Свідоцтво про завершення першого курсу навчання отримали майже півсотні сивочолих слухачів Волинського університету третього віку. Вони здобували знання з кількох предметів, прагнучи розвиватися, а також впевненіше почуватися у сучасному світі. Слухачі – це переважно пенсіонери, які виявили бажання йти вперед. Навчання для них безплатне.
Ініціатором створення Волинського вищого університету, в якому здебільшого навчаються пенсіонери, став факультет психології Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Професор Ярослав Гошовський стверджує, працювати з людьми, які мають великий життєвий досвід, цікаво і повчально. Ще один аспект такої ініціативи – поглиблені знання з психології, які допоможуть старшим людям підтримати воїнів АТО.
Люди з життєвим досвідом, матері, бабусі, через цей феномен материнства, через тяглість оцієї такої життєдайної енергії, яка йде від жінки, від жінки-матері, від жінки досвідченої. Однозначно, це дуже хороший хід і варіант в наданні посттравматичних, реабілітаційних якихось порад, навіть на перехресті між науковою психологією і рівнем побутового психологізму.
Протягом року у виші відбувалися лекції, практичні заняття з психології, мистецтвознавства, комп'ютерних наук, іноземної мови, країнознавства. Окремі слухачі поєднували навчання у кількох групах. Людмилу Сімон, педагога з солідним стажем, привабила можливість здобути нові знання, а також поспілкуватися з колегами. Серед інших вона отримала свідоцтво про завершення першого курсу навчання.
Ця форма роботи повернула нас до життя. Ми себе відчули повноправними членами суспільства, а не викинутими за борт нікому не потрібними бувшими педагогами, лікарями, вчителями.
Дружна сім'я студентів організовувала вечори, зустрічі з цікавими людьми, екскурсії. Керівник вишу, професор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Жанна Вірна мріє розширити перелік предметів.
З наступного року у нас буде створюватись нова група, яка стосується фізичної реабілітації, ну а точніше це група з аеробіки чи, можливо, з йоги, як вже буде, ми побачимо по параметрам.
Попереду у слухачів цього навчального закладу сесія і перший в його історії випускний вечір.